Мені здається, чи в цьому образі я схожа на ведучу якого-небудь скандального ток-шоу. Усі говорять про те, що з появою інтернету ми стали неначе менше часу проводити у реальному житті, начебто інтернет забирає у нас життя. Але що, як я вам скажу, що інтернет сприяє зменшенню кількості вбивств? Да. У дві тисячі шостому році частка ринку, що належала браузеру Інтернет Експлорер, почала стрімко падати. Разом з тим почала зменшуватися кількість вбивств у США. І зменшувалася вона прямо пропорційно до частки ринку браузера. Картинка з цим графіком була буквально всюди. Користувачі почали писати, що Explorer іноді дійсно викликає бажання когось вбити, а інші браузери почали використовувати цей факт у своїх рекламних гаслах, мовляв, з Explorer ти не тільки витрачаєш час, а ще й потенційно збільшуєш кількість вбивств. Згодна, українські маркетологи придумали би щось цікавіше. Але суть не у цьому. Суть у тому, що вся ця статистика абсолютна брехня. Ну, не статистика, вірніше, а її співвідношення. Ніяк, ніяким чином інтернет не впливає на кількість вбивств. Просто графіки між собою схожі. Це все, що їх об'єднує. Так само, як і кількість телефонних стовпів у районі не впливає на рівень зґвалтувань. Пірати не спричиняють глобальне потепління, а кількість утоплень в басейнах ніяк не пов'язані з фільмами з Ніколасом Кейджем. Не знаю, хто це, до речі. Просто погодьтеся, виглядає це все, ну, дуже солідно, да? І хто не захоче, той розбиратися не буде, просто повірить на слово. Так і виникає фейкова статистика, за допомогою якої нами потім маніпулюють і тикають носом при кожному зручному випадку. Ви дивитеся український кримінальний контент. Я Саша, і сьогодні ми з вами обговоримо, скільки разів людина проходить повз маніяка та який шанс померти від його рук, чому новорічні свята провокують самогубство і чому у повний місяць краще не виходити з дому, як смак морозива впливає на кількість вбивств і чи пов'язані церкви з проституцією. Інформація про те, скільки разів середньостатистична людина проходить повз вбивцю, доволі різна. Хтось каже шістнадцять, хтось каже сім, хтось каже взагалі тридцять сім. Наскільки правдивими є ці цифри, пропоную розібратися прямо зараз. І так, зараз буде шок інформація, приготуйтеся, неможливо визначити. Неможливо визначити, скільки разів людина проходить повз маніяка. Занавіс. Це все просто випадкові з неба взяті числа. М, да. Давайте спочатку подумаємо, а хто такий вбивця? Під слово вбивця можна засунути, в принципі, все, що завгодно. Ну, але ми з вами не на парі з цивільного права, щоб з серйозним виразом обличчя обговорювати якусь ерунду. Давайте по факту. Якщо умовний містер Ікс проходить біля ліжечка, в якому лежить майбутній Тед Банді, чи вважається, що містер Ікс за своє життя пройшов повз вбивці, навіть якщо цей самий Тед Банді скоїв свій перший злочин уже після смерті містера Ікс? З одного боку, ну звісно, ні, це не рахується, він же тоді ще не був вбивцею. А з іншого боку, були люди, які проходили повз колиску хуйла, і до них у мене дуже багато питань. Чому його не затушили, наприклад?
От вони ж, виходить, рахуються. Погнали далі. Середній показник тривалості життя у світі становить ну трошки більше, ніж сімдесят один рік. Давайте віднімемо десять років від цього на раннє дитинство і глибоку старість, і дні, коли людина просто залишається вдома. Для простоти математики, припустимо, нехай шістдесят років є у людини на те, щоб пройти повз якого-небудь вбивцю. Вважаємо, що на день людина зустрічає приблизно двісті інших людей. Помножимо це число на триста шістдесят п'ять днів на рік і помножимо на шістдесят років. Тобто сімсот вісімдесят тисяч людей в теорії людина може зустріти за своє життя. Управління ООН з наркотиків і злочинності стверджують, що приблизний рівень злочинності у світі – це сім вбивств на сто тисяч населення. І ще вони просили передати, що дуже занепокоєні цією інформацією. Трохи математики і отримуємо число п'ятдесят п'ять. Саме таким способом пропонують рахувати це число усі сайти, на яких я намагалася знайти яку-небудь адекватну інформацію. Але є одне величезне але. Більшість вбивць сидять у в'язниці. Вбивці, які не сидять у в'язниці, ми не знаємо, вбивця він чи ні, а тобто враховувати його в наш цей список просто неможливо. Ідеальне вбивство реальне, ми про це пам'ятаємо, і є ціла купа тих самих ідеальних злочинців, які ходять і посміхаються вам десь на трамвайній зупинці. Але ми не можемо про це дізнатися і будувати на основі цього свої теорії. А тому кількість вбивць, кількість людей, повз які ми проходимо, кількість років, які ми проживаємо, вирахувати неможливо. Можна просто танцювати з бубном навколо випадкових цифр і думати, що якась із них все-таки на комусь спрацює. Є така теорія, припущення, що на Новий рік кількість самогубств стрімко збільшується. Давайте розберемося з цим прямо зараз. Говорять про три такі основні причини, чому це, в принципі, може бути правдою. По-перше, Новий рік – це свято, свято – це алкоголь, а алкоголь – це те, що, за даними, які я знайшла в США, провокує від тридцяти до сорока відсотків самогубств. За даними, які я змогла знайти по Україні, це тридцять відсотків. По-друге, Новий рік – це новий етап у житті. А новий етап у житті супроводжується роздумами про життя бентежне і несправедливе, а також є те, що психологи називають ефектом невиконаної обіцянки. Це розчарування, яке виникає, коли містер Ікс минулого нового року написав собі безліч планів, а виконав от стільки. І на фоні успішного успіха, який демонструють блогери у соцмережах, трошки самооцінка падає, і негативні думки, звісно, накривають. І ці думки можуть призводити до тяжких і навіть дуже тяжких наслідків. І по-третє, у сукупності з двома вище перерахованими факторами святкування може не завжди проходити позитивно. А от на фоні позитивного святкування інших людей, знову ж таки, частіше наш містер Ікс може почувати себе невдахою, і це призводить до чогось поганого. Враховуючи ці фактори і враховуючи те, що новорічні свята тривають найдовше, тобто це цілий місяць, а не просто один-два дні, дійсно може, але лише може бути Що в новорічні свята самогубств більше. Тому що новорічні свята довші за інші свята. Але в цілому сам по собі Новий рік ніяк не впливає на кількість самогубств. До речі, в інтернеті я знайшла всього одну єдину табличку, яка показує те, що найвищий рівень самогубств у травні. Угу. Теорія про те, що збільшення кількості продажів морозива збільшує кількість пограбувань, не так давно вірусилася в інтернеті. Чому? А як це взагалі пов'язано? Е, ніяк, тому що це неправда. З такою ж ефективністю можна було б сказати, що кількість пограбувань збільшує кількість продажу морозива. Ну чому ні? Люди сумні з пограбованим будинком пішли і підняли собі трошечки настрій. Але це так не працює. Це називається ілюзія кореляції. Так само, як браузер Експлорер і рівень вбивств, так само, як і пірати і глобальне потепління. Просто знайшли два схожі графіки, наклали їх один на один і вуаля, от вам і статистика. Проте причинно-наслідкового зв'язку ніякого тут немає. А є проте один фактор, який може пояснити, чому ці графіки доволі схожі. Кількість продажів морозива зазвичай збільшується влітку. Влітку люди частіше бувають не вдома, гуляють допізна, а разом з тим залишають вікна відкритими, щоб не перетворити свій дім на духовку. А відсутність господарів і відкриті вікна – це неабияка спокуса для грабіжників. Потім на суді будуть розказувати, що їх спровоцирували. А є ще дані, що кількість продажів морозива збільшує кількість вбивств. Але це працює, в принципі, так само. Літо – це тепла погода, люди частіше гуляють, збираються разом, вживають алкогольні напої, а ми знаємо, що вісімдесят відсотків вбивств скоюються у стані алкогольного сп'яніння. А літо – це просто сприятлива пора року для алкогольного сп'яніння. Дивно посилатися на статистику у відео про те, що вся статистика брехня, але це, ну, відносно правда. Багато вбивств коїться у стані алкогольного сп'яніння. Отже, морозиво тут ні до чого. Але є й протилежні дані, які вказують на те, що кількість пограбувань банків і музеїв зростає саме взимку. І тут теж є третій фактор, а саме це одяг. Так, взимку у лютий холод жіночі колготки на голові у мужика нікого не дивують. Ну і загалом шапка допомагає не засвітитися на камерах, а закритий одяг приховує шрами, татуювання та інші особливі прикмети. Ну і зменшує шанси на залишати біологічних слідів. І якщо влітку людина в шапці, закритому одязі і рукавичках викличе підозри, то взимку такий буквально кожен перший. От вам і весь секрет статистики. Тобто злочинність породжує не якийсь рандомний факт, типу Новий рік, літо або зима. Ні, злочинність породжує саме обставини, за яких злочинцям простіше робити якісь дурниці.
Усі ми знаємо, що у повний місяць люди перетворюються на вовка і п'ють кров. А який зв'язок має повний місяць із рівнем злочинності, ми обговоримо прямо зараз. Кримінолог Вейн Петерік говорить, що із його багаторічних досліджень він зробив для себе один єдиний висновок.
Єдине пояснення, яке я бачу, яке пов'язує кримінологію з фазами місяця, пов'язане лише з практичністю бути злочинцем, коли повний місяць, світла більше.
Дослідження, що було опубліковано у дві тисячі дев'ятому році, розглянуло понад двадцять три випадки нападів при обтяжуючих обставинах, які мали місце в Німеччині між тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятим і дві тисячі п'ятим роками. Автори не виявили кореляції між цими злочинами та різними фазами місяця. А тепер цікавіше, дослідження, яке було опубліковане у дві тисячі шістнадцятому році, розглянуло все детальніше. Вони аналізували злочини, які скоєні у приміщенні і поза приміщенням, тобто там, де місяць буквально світив людям в харі. Автори не виявили зв'язку між фазами місяця та злочинами, а також не виявили зв'язку між фазами місяця та кількістю скоєних злочинів у приміщенні і поза приміщенням. Статистика нічим не відрізнялася. Але є така тема, яка називається гіпотеза освітлення. Про це говорить той самий кримінолог Петрік. Це означає, що злочинцям простіше коїти свої злочини, коли світла більше, але не настільки, щоб це стрімко якось впливало на рівень злочинності. І ще одна доволі очевидна теорія про те, що у повний місяць більше світла, а коли більше світла, то і людей на вулиці відповідно менше. У дуже темну ніч мало хто попреться навіть в магазин, проте коли ніч відносно світла, будь ласка, а більше людей – це більше злочинності. Так. А що робити з нашими спостереженнями? От ми ж дійсно спостерігаємо, що у повний місяць відбувається неначе щось не те. А, ні, не відбувається. Це називається підтверджене упередження. А нам усі завжди розказували, і статистика це підтверджувала, статистика, що у повний місяць злочинів більше. І ми в це віримо, а тому у повний місяць ми злочини помічаємо, а не у повний місяць просто не звертаємо на це увагу. Ну і не кажіть, що ви не чекали цього міфу найбільше. Чи справді кількість церков збільшує кількість проституції? Бо звучить це не дуже позитивно, мені здається, ці слова навіть в одне речення якось неприродньо ставити. Але факт залишається фактом. Соціологи встановили, що якщо у певному місті збільшується кількість церков, там зазвичай збільшується і кількість повій. І можна було б подумати, що церкви сприяють розпусті.
Розпуста дихає Вам в спину.
Або що повії сприяють будівництву церков, нібито їх клієнти будуть ходити гріхи замолювати. Насправді, обидва ці явища, хоча і пов'язані, проте не прямо один з одним. Є ще один третій чинник, який на це впливає. От уявімо, у селі живе п'ятсот людей, у цьому ж селі є одна церква і п'ять повій. Потім раптово зненацька у село заїжджає ще п'ятсот людей. Жителів стає більше, однієї церкви на всіх мало і будують ще одну. Тут же виникає необхідність у нових повіях. А це не пов'язано з церквами, ні, це пов'язано зі збільшенням кількості населення. Там, де збільшується кількість населення, будують нові церкви і, відповідно, не пов'язаний з цим факт, але потребуються нові повії. Просто росте попит і на церкви, і на повій. Між собою вони не пов'язані. Є також повністю протилежний міф про те, що у селах повій більше, ніж у містах. І це, знову ж таки, неправда. По-перше, тому що у містах більше церков. А як ми зрозуміли, а це безпосередньо, блядь, ми не так зрозуміли. Просто у селах їх усі знають. Да, такі реалії, особливо нічого не приховаєш. Свічку, звісно, ніхто не тримав, але у вікно іноді заглядає. Коли усі усіх знають, такі речі тримати в секреті ну дуже важко. А в місті ніхто це не афішує, ніхто на це не звертає уваги. І якщо у селі є п'ять повій, яких знають п'ятсот людей, а тобто все село, виходить, що їх знають усі. А якщо у місті є п'ять повій і їх знають п'ятсот рандомних людей, ну що таке п'ятсот рандомних людей для умовного Києва? Це нічого. Що ж, ми з вами розібрали п'ять міфів із статистики, які робили наше уявлення про злочинність не зовсім правильними. А навіть шість міфів, тому що перша історія про інтернет, вона теж рахується. А я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, ви поставите мені вподобайку і напишете коментар. Якщо не знаєте, що написати, напишіть самий дурний міф із статистики, який ви коли-небудь чули. І підписуйтеся на мій канал, тому що тут дуже багато цікавого. Ви дивилися український кримінальний контент на каналі Коханка Шерлока. Я Саша, і я чекатиму на вас у наступному відео. Я знову дивлюсь кудись туди, там просто біла стіна. <laughs> Шутка про бажання інтровертів втикати в стіну вже не шутка. У мене знову скаче експозиція, і я знову запарюсь це все вирізати.